Ловіть сьогодні йога-комплекс для грудного відділу. Відчуття скутості та бажання розтягнути спину, бо ви півдня сиділи та мало рухались, тоді цей комплекс ви точно заціните. Починаємо все з ось такого положення. Опускаємось на гомілки, витягуємо спину, руками тянемось вперед. Далі кругові рухи корпусом. Переводимо вагу тіла спочатку в одну сторону, далі вперед, більше на руки, протилежну і назад. Слід зазначити, що при повороті грудної клітки в сторону я ще більше розкриваю її, ніби намагаюсь поставити в вертикальне положення. Також не забуваємо про дихання. Дихаємо глибоко та плавно, як і наші самі рухи. Спочатку йде дихання, за диханням йде рух. Далі наступне. Починаємо знову з гомілок. На вдосі округляємо спину, переводимо вагу тіла на руки, на видосі прогинаємося і перетікаємо назад. Намагаємось рухатись в повній амплітуді. Ця хвилька точно змусить вас відчути спину та якнайкраще її витягнути. Продовжуємо далі. Коліна під тазом, руки під плечима. На вдосі округляємо спину, лопатки розводяться. На видосі прогинаємось, лопатки зводимо до центру спини. Руки прямі, поперек намагаємось не включати, працює лише грудний відділ. Для наступного переходимо в положення лежачи на животі. Руки ставимо на пальчики, за рахунок їх відштовхуємось на вдосі вверх, на видосі опускаємось вниз. Сідниці напружені, живіт втягнутий в центр. Не має відчуватись поперек. Всі рухи повинні бути комфортні для вас. Комплекс легкий та плавний. Підійде для ранкової рутини, щоб прокинутись, або зняти напругу пізно ввечері перед сном.